Вітаю вас! Ви на каналі Family is, з вами Оксана Хміль. Давайте поговоримо сьогодні про таку тему, як щасливі стосунки. І може це допоможе розібратися, якщо є питання, а чи потрібно спасати ваші стосунки, чи вже потрібно когось іншого шукати. Тому що саме такі питання дуже часто задають клієнти на моїх консультаціях, і, власне, якогось конкретного алгоритму, який допомагає вирішити це, звісно, не існує, але взагалі розуміння, до чого можна дійти у стосунках в позитивному сенсі, це може допомагати вирішувати, а що зараз в мене з моїми стосунками. І почнемо з визначень. Що таке взагалі пара? Пара – це щось, що належить як одному, так і іншому партнеру одночасно. Тобто це щось, що має спільність. Якщо ми візьмемо метафору черевиків, то це як лівий та правий. Це пара, але якщо буде два лівих черевика, це вже не буде парою. Якщо е, двоє людей просто об'єднуються, це ще може бути не парою, тому що дуже важливо, що відбувається між ними і яке поле їх об'єднує. Якщо у партнерів немає такого поняття та відчуття всередині, що це ми, то може недостатньо бути єдності, ніби когось із партнерів не вистачає. І тоді хтось з партнерів інший може казати, що я відчуваю, що мені тебе не вистачає, і я відчуваю, що недостатньо єдності всередині нашої пари. Ніби ми разом, ніби все окей, але чогось не вистачає. І ось саме це може вказувати на те, що, можливо, недостатньо сильна ось ця внутрішня фігура нашого «ми», да? Що ми обидва розуміємо і відчуваємо, що ми не просто як чоловік та жінка, хто об'єдналися для якихось цілей, а це щось більше, ніж просто двоє людей. Це якесь таке поле, яке поєднує нас. Тому що у парі, якщо там є ось ця фігура «ми», і якщо є ця єдність, ми відчуваємо, що ніби за допомогою іншого я можу добудувати свою особистість. Але дуже важливо, я вас дуже прошу, не плутати це з співзалежними або залежними стосунками, тому що ми сьогодні говоримо саме про щасливі, здорові стосунки. І коли ми кажемо про те, що інший мені допомагає добудувати себе, це не про те, що я не можу бути без нього і тільки тому він мені потрібен.
А це про те, що я можу бути самостійною, я можу зробити себе щасливою, але якщо разом зі мною є інша людина, з якою я відчуваю єдність, спільність, і я відчуваю, що я можу з ним або з нею зростати, ставати кращим, це вже зовсім інші речі. Це саме ось та а, якби єдність та спільність і те ми, коли ми кажемо «моя половинка», але саме от в такому позитивному сенсі щасливих стосунків. Тепер давайте трохи про те, що таке взагалі стосунки. Стосунки – це така постійна комунікація, процес, тобто це рух, щось змінюється в наших стосунках, да? Вони живі і вони постійно змінюються та мають якісь нові елементи з часом. Тобто це не щось таке, знаєте, стабільне, як ми почали там десять років тому, і ось так зараз це і залишається. Ні, там може дуже багато всього змінитися, але ми все ж таки пам'ятаємо про це ми, про яке ми раніше говорили, да? Ми пам'ятаємо, що ми не я і ти окремо, і ти винний або я винна. Та, ми пам'ятаємо, що ми хочемо, незважаючи ні на що, бути разом, і ми намагаємося вирішувати якісь конфлікти та проблеми разом. Ми бачимо один одного, чуємо один одного і розуміємо, що це важливо, що зараз відбувається між нами. При цьому стосунки – це як контейнер, який зберігає все, що відбувається між нами. Наприклад, жінка може сказати своєму партнеру: а пам'ятаєш, ти тридцять років тому мене так сильно образив, а чоловік може навіть і не пам'ятати, в чому річ. А, тобто нічого нікуди не зникає, все у нас залишається в цьому контейнері наших стосунків. Але звісно, що цей контейнер, він постійно оновлюється якимось новим досвідом, і щось може змінюватись там. Да? І такі речі так само, вони не забуваються, але ставлення наше до них може змінюватися завдяки новому досвіду, позитивному, який ми можемо отримувати в таких стосунках. І коли у стосунках в парі немає цього «ми», то може складатися таке відчуття, враження, ніби от ми разом, але трохи чужі, чи ми не дуже бачимо один одного, не дуже розуміємо. І відчуття, що стосунки такі автоматичні, неживі, немає емоцій. От ніби щось об'єднує, але недостатньо. І щось мені не дуже добре в цих стосунках. І для того, щоб це ми з'явилось, дуже важливо, щоб я і ти дійсно зустрілися. Я маю на увазі зустрілися емоційно. І це може відбуватися тоді, коли, наприклад, ми розмовляємо один з одним, і ми відчуваємо, що коли я щось розповідаю, да, мене бачать, і мене бачать не тільки очима, а ніби серцем.
відчувають, що, про що я говорю. І тоді складається відчуття, що я можу розділити якийсь свій досвід, і емоційний в тому числі, і так само робить і наш партнер. Тобто це такий взаємний процес. І ось тут ми можемо відчути цю єдність, близькість, довіру до один, до один до одного і безпеку в стосунках. Якщо такої зустрічі не відбуваються, або взагалі їх не існує у стосунках, то це поле «ми», яке от нас об'єднує, да, ніби як якась така матерія, яку ми не можемо побачити та помацати руками, то це поле воно згортається, і тоді ми відчуваємо, що щось ми втрачаємо в цій близькості, і ми не можемо вже бути такими рідними, близькими, і відчуваємо себе якось холодно у стосунках. І навпаки, якщо зустріч все ж таки відбувається, якщо їх багато, от цих емоційних моментів, які об'єднують, то ми можемо працювати з нашими стосунками. Вони продовжують розвиватися, змінюватися і мати ще більшу цінність. Тобто це щось, що постійно змінюється, але в кращу сторону для нас. І тоді я можу відчувати і себе як ту, хто може бути не тільки сама собою у цих стосунках, а ще й стати чимось ще кращим. Тобто розвиватися за допомогою того поля, яке нас об'єднує. І якщо казати про кохання, то воно взагалі засноване саме ось на намірі партнерів залишатися разом при будь-яких обставинах. Тобто навіть якщо є конфліктні ситуації, пам'ятати про цю фігуру «ми», не розколюватися на «я і ти» і конфронтацію, да, ти винний, я винна, хтось з нас, з нас правий, а пам'ятати, що у нас інша ціль, ми хочемо бути разом, і навіть якщо є той конфлікт, то ми маємо сили та можливість знайти зараз якесь спільне рішення, побачити один одного. І тоді такі конфлікти, вони будуть тільки допомагати зростати та переходити ніби на інші вже висоти у ваших стосунках та на інші рівні. Але дуже часто, коли ми потрапляємо у конфліктну ситуацію, то ми починаємо ніби відчувати, що у нас така виникає тригерна реакція, вже ми не дуже себе контролюємо, це дуже важко стає витримувати всередині себе, а якщо ще й партнер емоційний, то взагалі. І тоді ось тут є такий ризик, що пара може ніби розколотися з ми на я і ти і почати конфронтацію, і там же ніхто нікого не чує, там тільки є бажання щось доказати один іншому, або навіть зробити боляче у відповідь. І звісно, що це не призводить до щасливих стосунків. Тобто у кожної пари, у кожного партнера в парі має бути мотивація, щоб залишатися В парі. І давайте розглянемо трохи, які взагалі бувають види мотивації, що може утримувати пару. Одною з дуже відомих мотивацій це є такий побутовий рівень, тобто ти мені даєш захист або квартиру, я маю де жити, ми можемо разом кудись поїхати, тому що поодинці не виходить, а разом краще. Тобто це щось, що ти робиш для мене, і мені від цього гарно, і цього достатньо. Але це якби перший рівень, такий він дуже-дуже простий, і якщо пара буде тільки на цій мотивації, то звісно, що відчуття близькості там не буде. Другий вид мотивації, коли, наприклад, я відчуваю, що мені з цією людиною тепло, я відчуваю близькість, і навіть якщо ми, може, ні про що не будемо розмовляти, але близькість та тепло я відчуваю. Я можу відчувати себе сексуальною, я можу відчувати себе ніжною, і мені ця людина подобається, вона мене приваблює, я хочу близькості з нею. Тобто ось це такий емоційний рівень, і можна сказати, що відчуття, що це про відчуття тепла. Також на цьому рівні мотивації може бути спільні інтереси, спільні якісь справи, які пара робить разом і отримує від цього задоволення. Можуть бути спільні цінності, може бути, наприклад, любов до музики або до спорту, і коли пара робить щось разом з цього. Третій рівень мотивації, і він дуже важливий, і ось такий, знаєте, дуже-дуже сильний вид мотивації, коли я залишаюсь в парі. Якщо я можу відчути, що я можу бути собою у стосунках, що я можу бути собою, проявлятися такою, яка я є, але і ще й ставати кращою, саме тому, що я відчуваю себе відчутою, побаченою, що я відчуваю повагу, інтерес зі сторони партнера. І тоді я можу ніби в цьому полі, в цьому просторі розвиватися та ставати кращою за допомогою свого партнера. І четвертий вид мотивації – це коли у нас є якийсь спільний зміст. Наприклад, ми разом хочемо збудувати або свій е, світ, або якось впливати взагалі на світ разом, якщо у нас є якісь спільні цінності, ідеї, щось створити, е, і ми можемо цей проєкт реалізувати. Або, може, якась спільна справа, яка нас об'єднує поза стосунками, тобто якийсь такий спільний зміст. І ось якщо ми далі подивимося, що може утримувати пару разом, то будь-який з цих видів мотивації, які ми тільки що трохи розглянули, може утримувати пару разом. Тобто перший вид – це у нас такий практичний зміст має, да, коли є, наприклад, чи якесь е, житло або а, якась користь з цих стосунків, а, щось, що мені допомагає бути та жити краще. Да? І тоді ось цей практичний зміст Він допомагає бути разом. Але, як ми вже з вами про це говорили, там немає близькості. І а, тоді пара може відчувати таку автоматичність, ніби недостатньо життя в наших стосунках. І якби мене нічого не живить, да? Є тільки ось щось ми робимо, як рутину таку, і нічого більше там в цих стосунках немає. Немає романтики, немає близькості, немає тепла. Як би то не було печально, але майже чверть або більше половина пар, а вони живуть саме от з цієї мотивації. Мені, я нікуди не йду, тому що мені просто нікуди йти. От і все. Тому ми залишаємось разом, і в наших стосунках немає розвитку, вони якось так от існують, і ніякого розвитку там немає. Другий вид мотивації, він у нас про емоції, да? Тобто те, що я можу відчувати у стосунках, відчувати тепло, відчувати ніжність, відчувати свою сексуальність. І просто відчувати, що навіть якщо я поруч, мовчу, але я все одно відчуваю присутність і тепло свого партнеру. Третій вид мотивації – це саме, що я можу бути сама собою в тих стосунках, і це самий сильний вид мотивації, як я вам вже казала сьогодні. І четвертий вид мотивації – це коли у нас є щось спільне, спільна справа, спільний проєкт. І дуже часто таким спільним проєктом виступають діти, поки вони маленькі, що також може з'єднувати, об'єднувати пару. І ось зараз я хочу сказати дуже важливу річ, що є дуже велика різниця між співзалежними або залежними стосунками та щасливими стосунками в тому, що в, в такої парі, якщо це щасливі здорові стосунки, є двоє здорових дорослих людей, які можуть бути на самоті, які можуть задовольнити свої потреби, які можуть подбати про себе, а разом нам стає ще краще. Ми починаємо розвиватися, ставати краще і чогось досягати разом. Чи можна зрозуміти на початку відносин, чи взагалі це мій партнер, підходить мені він чи ні? Давайте трохи про це ще поговоримо. Насправді це дуже простий тест. Дуже потрібно приділяти увагу, як взагалі починають розвиватися стосунки з самого початку. Якщо в ваших стосунках є така динаміка, що вам стає краще, коли ви разом, що ви підтримуєте один одного, і ніби взагалі ось така динаміка розвитку, її, її можна побачити, якщо е, поспостерігати ніби зі сторони, з боку на це подивитись. Що ваші типи прив'язаності, вони допомагають вам створювати ось це єдине поле, що ви можете підтримувати та посилювати один іншого. І таким чином ви будете відчувати ось цей прогрес та те, що щось відбувається найкраще в наших стосунках. І так само, якщо ви бачите, що, наприклад, з самого початку є така динаміка, якби, знаєте, занепадіння ваших стосунків, що ви відчуваєте, що стає гірше і гірше, що багато гніву, багато претензій і немає якби вирішення цих питань, то, скоріш за все, ви так співпали ось з тими типами прив'язаності, що це не допомагає вам зростати, а навпаки посилюють ваші якісь погані або е, слабкі сторони, і таким чином там немає розвитку у стосунках. Тому це дуже-дуже простий та важливий тест, який одразу вже нам показує, що ми можемо там мати взагалі якісь майбутні позитивні у стосунках чи ні. Але дуже часто ми робимо таку велику помилку, ми починаємо, особливо цим, це дуже часто роблять жінки, вони вважають, що навіть якщо зараз погано, далі все буде добре, на щось закриваються очі, або є така впевненість, що я все це можу змінити, і він зміниться, і, і заради мене, або заради дитини, яка у нас з'явиться, і все буде по-іншому. І ось це дуже-дуже велика помилка. Тобто, коли ми не маємо контакту з реальністю, а відбуваємо у якихось ілюзіях та очікуваннях, що буде так, як ми хочемо. Дуже важливо це почати бачити з самому початку стосунків. Чи є ось ця динаміка розвитку, чи її немає. Якщо ви хочете проаналізувати свої стосунки, я зараз вам дам декілька запитань, на які рекомендую вам відповісти самостійно, та щоб таке саме зробив ваш партнер. І потім ви зможете подивитися, що у вас вийшло, та обговорити ось ці результати, щоб більше зрозуміти про свої стосунки. Що для мене важливо у стосунках? До чого мене тягне і що мені важливо, щоб там було? Що для мене взагалі неприйнятне, чого я ніколи не буду хотіти або ніколи не погоджусь на те, щоб воно було у стосунках? Яку взагалі функцію виконують для мене стосунки та чого я від них чекаю? Що я чекаю від свого партнера і які в мене є, можливо, вже претензії або очікування? Чи маю я уявлення, що взагалі важливо для мого партнера?
Чи колись ми взагалі говорили про це, обговорювали ці питання? Якщо ні, то чому? Чи є у мене якісь страхи про стосунки? Може, я взагалі не хочу мати близькості та зближатися з партнером? І тоді що це за страхи? Чи є там якісь спогади, чи досвід, який впливає на те, що я зараз боюся бути в стосунках, саме в близьких, що я боюся переходити на інші рівні в стосунках, да, на іншу мотивацію буття у таких стосунках. Якщо вже у вас є стосунки, то що в них найважливіше для вас? І чи говорили ви про це своєму партнеру, про це? Які взагалі у мене є уявлення про стосунки? Можливо, є якась модель, яку я неусвідомлено намагаюся копіювати. Чи десь навчилася якоїсь моделі поведінки в стосунках і просто її неусвідомлено повторюю так само, наприклад, як робила моя мама або тато. Та чого насправді я хочу від стосунків? Чи задовольняє мене така модель, якщо я її повторюю? А може, я хочу чогось іншого? Чи вважаю я, що у сім'ї або у партнерстві мають бути якісь ролі? Наприклад, у жінки одні, а у чоловіка інші. І тоді що це за ролі мають бути, чи знає про це взагалі ваш партнер? Наскільки близькими та відкритими я хочу, щоб були наші стосунки? Чи, може, є якісь таємниці, які я хочу залишати тільки собі? Яка потреба в мене виражена сильніша? У автономії чи у злитті? Тобто мені потрібно все ж таки більше часу бути самою, або постійно хочу бути з партнером. І так само потім подивіться, які потреби є у партнера. І взагалі, наскільки наші стосунки мають бути партнерськими, тобто на рівних правах. Чи може я хочу, щоб більше було відповідальності у партнера або у мене. Це дуже важливо також обговорити. І ще хотіла би також порекомендувати передивитись відео про те, чому дуже важко буває знайти спільну мову з партнером. В цьому відео ми розглядаємо саме, який стан всередині нас допомагає вибудовувати ці здорові стосунки і так само не впадати от в цю позицію, яка потім призводить до співзалежних стосунків. Я сподіваюся, що ці питання допоможуть вам пізнати один одного краще та, можливо, дійти от до того рівня близькості, де ви зможете відчути це єдине поле «ми». І більше вже з нього намагатися не виходити, а відчувати, що ось ці стосунки, вони дійсно є таким полем, яке дає вам можливості зростати не тільки разом, але й як особистість в цих стосунках. На цьому сьогодні все. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, ставте питання, ми обов'язково на них відповімо. І до нових зустрічей!